Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні знов Петька працює. Що робимо? Фрезуємо те поле, що я показував в останньому відео, що горав. Фреза 1,5 метра. Трактор ДОНФЕНГ 244. От таке виходить, о воно отут такі знизу глей грудками. О, таке не зроблено. Грудки сиріще, зараз як позасихає, то буде біда. Таке поле, люди вже заворушились, там вже по полю не видно на телефон. Тракторів їздить, і кіньми люди їздять. Вже заворушились по такі, ну, зараз покажу трошки. Бом ставлю на 540 обертів. Передача друга понижена. Так, отаке виходить. З цієї сторони то більше розсипчаста земля, вище. То виходить, ну, взагалі розсипається. Вона мокра, ліпиться, глиниста, але все одно тут вище горб розсипається, а там то таке важке з тієї сторони. Ну, таке. Ще разок пройду.
Трактор працює сам, тільки трошки з колії. От такі справи. Ну, тут не розбиває його геть тут з долини. Ну, такі грудки остаються. Може, попробую ще раз, а може, так і буде, так і буду садити. Воно тільки тут з цієї сторони трошки де горбик. От такі справи на ножі. На ножі не налипає, хоч і земля сира, але вже пора, вже вона податлива до обробітку. Всім дякую за увагу, всім миру і найближчої перемоги.